Добавляє церква у Кондакові, празднує днесь Вселенная Аннино Зачатіє, бывшее от Бога, ибо та породила паче слова, слово родшую. Возможно, слова Кондака древнього могли спокусити западних християн добавити, если уж зачатие, бывшее от Бога, то назвати то зачатие непорочное. Но ні Євангеліє, ні другі інформації не дають ніякої основання називати тим словом. Церков не переходить міру знання свого. Якщо ми говоримо о зачатії, то говоримо в ту міру, яку нам Євангеліє відкрило. Да, Аннино зачатіє було від Бога. В якому смислі? От Бога обещаноє. Но вона мала земних родителів Іоакима і Анну. Да, святих, да, престарілих, но вони родили воістину і святоє дитя. Тож і ми сьогодні кажемо: святая праведна Анно, моли Бога за нас, за наших дітей, за наші сім'ї православні церковні, за наших дівчат, за наших юношей і хлопців, котрі тепер в будущому готуються ще скласти сім'ю, щоб вони оберігали свою чистоту, святость, дівство, щоб потім у чистій благодатній сім'ї народжувалися благодатні, талановиті, ангельської чистоти діти. Така молитва покликає нас спомнити, що в любій сім'ї сімейні відносини – це велика святость і даже умственное прикосновение до нечистоти, до блуда називає сам Господь. Уже блуд почався, коли ти ще і крока не зробив, а вже у голові своїй ідуть твої фантазії, образи, і ти вже дух свій пачкаєш у гріх, у беззаконніє, у злобу і у нечистоту. Вот почему для православних предписано і опит маємо, наша віра настільки велика і славна, що ми контролюємо наші свої думки, а не лише зовнішні почуття. І коли нас обвиняють в цьому світі, що ми, не маючи роботи, ну просто ми сиділи, роботи не мали, вдруг зорвалися і почали розпалювати релігійну ворожнечу, то ми лише шкодуємо тих, хто нас обвиняє, шкодуємо, тому що там не є ні правової основи, ні чоловічності, ні уваження, ні ганьби.
Но ми контролюємо не лише слова свої, думки, бо ми знаємо, як важно на уровні мисленному или на ментальному рівні контролювати все. Бо лише так поступає в нинішній праздник воскресний, поєднаний з праздником зачатія Святої Богородиці, зачатої Святою Анною, радуватися радостю великою, бо ці всі народження готують нас усі чудним образом нашим календарем до Різдва Христового. Божа Мати, благослови нас завершити аж через пару тижнів наш пост рождественський і на число двадцять п'яте по-новому сьомого січня будемо ми празднувати своє в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятилітнє православ'я. В Україні Київ святкує тисячу двадцять п'ять років іменно з цією датою. А раз так, то продовжуємо так поступати, як наші предки. Якщо невеличка групка людей має бажання інакше поступити, має право. Но ні в якому разі не має право нам мішати, нашу дату міняти, да ще й нашу принциповість видавати за неку їми сфантазовану ворожість. Закон дозволяє. І потому, як зеницю ока бережім свободу во Христі і свободу, даровану законом, бо лиш так поступає, будучи опитними і в духовному, чого наші гонітелі абсолютно не мають, всякі там примітивні релігіознавці, но й обладає правами, котрі нам гарантовані законом. Ми й тут, діти Божі, радуємося в общенні, в єдинстві з канонічною православною церквою, а в Україні вона єдина. Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Ну, а у вічності віримо за нашу молитву, за вірність Господу. По молитвах святої праведної Анни і Йоакима, і всіх святих зможемо і ми наслідувати Царство Божие, Царство вічної слави Божої. Амінь.